Центральний районний суд Миколаєва. Тут обирають запобіжний захід Герасиму Багирянцу, який позавчора вчинив шокуючу розправу на порозі іншого суду. Розстріляв із рушниці подружжя Білових з Одеси, аби не віддавати їм велику суму грошей. Сьогодні родичі підозрюваного тримаються подалі та ховають обличчя. Від жодних коментарів категорично відмовляються. З боку одеситів прибула тільки сестра загиблого. Жінка у повному розпачі. Каже, копів про погрози попереджали і її брат, і вона сама.
Возила с собой в транспорте в своем, в своей машине ружье, не раз звонила и говорила о том, что то-то, то-то, ружье у меня всегда с собой. Лично я двадцать седьмого января этого года давала показания и говорила о том, что он угрожает жизни моего брата и возит с собой ружье. И следователь это даже не принял во внимание, за три дня до суда это было. И брат спросил: так что, меня застрелить должны, чтобы вы поняли, что мне угрожают?
Слідчий суддя розпочинає слухання і звертається до підозрюваного.
Ви маєте намір дати пояснення з приводу пред'явленої підозри чи ні?
Нет, я воспользуюсь статьей шестьдесят третьей, давать показания не буду.
Від... Відмовляєтесь. Це ваше право.
Відповідати на будь-які питання Герасим Багірянц відмовився. Він взагалі не співпрацює зі слідством, скориставшись шістдесят третьою статтею Конституції, яка дозволяє йому не свідчити проти себе. Його адвокат від коментарів поки що також відмовився.
Пока на данном этапе судебного заседания без комментариев.
Прокурор зачитує клопотання, вимагає на час досудового слідства взяти чоловіка під варту.
Враховуючи, що особа вчинила особливо тяжкий злочин, особливі- з особливим цинізмом, зухвалістю, е, серед білого дня на очах у людей, е, ми вийшли з клопотанням, прокуратура підтримала клопотання слідчого про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят днів без можливості внесення застави.
Важко повірити, але адвокат підозрюваного з арештом згоден, бо вважає, це буде безпечніше для клієнта.
Оскільки на підозрюваного протягом останнього часу було скоєно декілька замахів на, на його життя, також вважаємо, що необхідно задовольнити клопотання прокурора та на час досудового слідства тримати його під вартою.
Після нетривалих роздумів суд оголошує ухвалу. Герасима Багирянца таки арештували. Що з ним буде далі? Надзвичайні новини стежитимуть за перебігом подій.